Друзі, привіт! Е, Сьогодні у нас на огляді е, Corso Hunter електрофетбайк потужністю п'ятсот ват двигун. Е, Акумулятор в нього встановлений на сорок вісім вольт п'ятнадцять ампер годин. Е, Також по трансмісії скажу, трансмісія оригінальна, е, Shimano. Е, Ззаду, спереду перемикачі Shimano стоять, е, гальма гідравліка, е, сто шістдесятий диск шимановські, оригінальні. Е, Рама, алюмінієва рама, досить легенька, е, дев'ятнадцять дюймів. Е, По зросту е, розрахований він на зріст метр шістдесят, метр вісімдесят п'ять. Мій зріст метр вісімдесят п'ять. Ну, я вважаю, що людина з більшим зростом себе буде почувати також комфортно на ньому. Е, По вартості. Вартість е, тридцять шість триста даного велосипеда. Е, Безкоштовна доставка на нього діє. Е, Також ви можете замовити його е, з послугою оплата частинами. Тому, якщо велосипед сподобався, е, внизу під відео буде телефон, телефонуйте, задавайте питання, е, замовляйте.